Великдень – найбільше християнське свято, яке несе віру, надію та любов. В такий день кожна людина має відчути турботу та підтримку, а особливо цього потребують ті, хто знаходиться далеко від родин і захищає нас на фронті. Саме тому волонтерський загін «Паляниця», котрий і так беззупинно допомагає нашим військовим, з нагоди свята ще й випікає великодні смаколики, а саме паски.
І ми хочемо саме нашими малесенькими цими пасками підтримати і сказати, що ми вас любимо, ми вас чекаємо.
Процес виготовлення паски досить кропіткий та займає багато часу. Підготовка усіх необхідних продуктів, приготування опари, робота з тістом, виготовлення самої паски, а потім і її оздоблення щонайменше займає 10 годин. Пасочка, хоч і невелика за розміром, та наповнена великою любов'ю, силою та вірою у нашу найскорішу перемогу.
Ніяких секретних інгредієнтів, це тільки любов і бажання, щоб наскоріше був мир.
Волонтерський загін «Паляниця» працює на нашу перемогу з перших днів війни. Дівчата, не покладаючи рук, готують різноманітні смаколики для наших захисників. Керівник загону Людмила Татар зізналась нашій знімальній групі, звідки бере сили та натхнення на таку хоч і корисну, але неймовірно важку працю.
Саме перше – це родина. Якби моя родина мене не підтримувала в цій добрій справі, то я б тут не була. По-друге, це мої незламні дівчата, які приходять, допомагають.
Переселенки з Херсонщини Альона та Ірина потрапили в загін випадково, але зараз вони працюють беззупинно, тому що найбільшою мотивацією для них – це повернення до рідної домівки, яка зараз, на жаль, знаходиться в окупації. А це, як ми розуміємо, стане можливим тільки після нашої перемоги.
Я прийшла узнати, ну, сказали, що вареники тут не ліплять, а печуть булочки. Да, випічку роблять для ЗСУ. Ну і ми предложили свою роботу, що хочемо допомагати. Нас прийняли.
На кухні працюють всі – і дорослі, і малі. Маленька красуня Єсенія з малих років допомагає у приготуванні смаколиків для наших військових. Разом з мамою вона прийшла у Паляницю ще рік назад і досі тут допомагає, адже усім серцем вірить в ЗСУ та чекає на мир в Україні. Що саме ти робиш?
Вертути пеку.
Да? А для кого ти це робиш, ти знаєш?
Для военных.
Тут ми печемо для наших захисників вертути, булочки, круасанчики, рогалики, все, щоб там вони на передовій чувствували, що вони як вдома, щоб трошки нашої любові, щоб вони почувствували.
І ми сюди прийшли з дитиною рік тому і так і залишилися.
Вже вкотре нагадуємо вам: допомагайте волонтерам. Загін «Паляниця» потребує вашої допомоги. Давайте разом загальними силами пришвидшимо нашу найбажанішу перемогу. Кожна дрібниця на вагу золота. Тому не стійте осторонь, а допомагайте нашим волонтерам, котрі днями і ночами, не покладаючи рук, працюють на загальну добру справу. Пам'ятайте, що тільки разом ми сила.
Любі друзі, війна ще не закінчилася, і ми маємо саме сьогодні об'єднатися задля перемоги, за найскорішої перемоги, а перемога буде завдяки вам, якщо ви всі разом допоможете нам і усім волонтерам, бо на волонтерах держиться Україна. Разом ми сила. Я дякую вам. Дякую за те, що ви не байдужі. Я дякую Україні за те, що я народилася у цьому місті і у цій гарній батьківщині. І я ніколи відселя не уїду, бо я українка.